Нацгвардієць Іван Коцюруба – навідник міномета. Йому двадцять три роки. Останні три Іван – військовослужбовець. Каже, з початку повномасштабного вторгнення ер еф його мінометний розрахунок виконував завдання на Київщині та Донеччині. Там, розповідає, його хлопці регулярно працювали по російській піхоті та техніці.
Тільки вони не встигали виїхати на штурм, як ми їх вже зразу на цьому моменті перекривали. Ми вибігали, зразу заряджали міни і накривали. Це дві хвилини нам вистачало, щоб навестися, щоб по влучання і закрити міномет.
Позиції українських мінометників накривали й ворожі мінометники, каже Іван.
Ти чуєш, там, там лягає за двадцять метрів, там лягає за тридцять метрів, там лягає, ти думаєш, ну все, значить, не попали пацани. Тепер наша очередь.
Торік, двадцять третього серпня, отримав поранення неподалік Мар'їнки.
Під час активної стрільби я вийшов з посадки на, на підкоригувати ну, роботу міномета на бусолі, і зразу мені був прильот. Я зразу впав, і як в фільмах зелена трава, сонце світить, все збоку рветься. У мене зразу сльози, думаю, все, більше я дочку не побачу. Розірвало руку від локтя е, до кісті, там повністю не було кожи від удару цього, повністю всю бочину, е, праву сторону, так як в мене був бронежилет, цю, по цю сторону прийняв бронежилет. Підбігли хлопці, наложили першу медичну допомогу, поставили мені три жгута і кажуть, ну, типа, все нормально, Іван, даш типа, жити, треба тільки потерпіти трошки.
Не могла знайти собі місця, коли дізналась про поранення чоловіка, каже дружина нацгвардійця Ілона Коцюруба.
В ніч поранення я не могла спати, я молилася, я як, ну, дійсно відчувала серцем, що щось не так.
З передової Івана перевезли до Курахового Донецької області. Далі за життя гвардійця боролися лікарі у Дніпрі та в Києві.
Я думав, що не доїду, бо я проходив курси медика, чувствую, що ну, дуже багато крові потеряв. Сказала, що я був три дні в комі, і вже побачив на себе куча трубок, вже бачу, що вже перемотаний. Подавали в сімдесят на тридцять, сімдесят процентів, що я помру, бо в мене не справлявся організм, у мене дуже було багато поранень. Один з операцій.
Ми постійно були на зв'язку, я його підтримувала, все хвилювання, все я йому говорю, що все буде добре, що він в мене молодець, що він мій герой. Для мене було важливо те, що от він живий, він буде разом з нами, він, він буде бачити, як росте його донька, він викарабкався з цього, і ми вірили, що все буде якнайкраще.
На реабілітацію та відновлення запропонували поїхати до Латвії, каже Іван Коцюруба.
В Ризі я пробув п'ять місяців. Спочатку я був три місяці в лікарні, мене там провели мені операції на руці, на нозі. Після цього я був в реабілітаційному центрі два місяці.
Розповідає, тамтешні лікарі ретельно та послідовно ставили його на ноги.
Перший день чотири шага, потім шість, Вісім, і так кожен день собі наворачував. В Латвії для... був такий спеціальний робот, який чіплявся за ноги. Ти замість мене ходив, просто мені правильну нову осанку вставив, щоб я навчився, щоб мишці споминали, як правильно ходити, не шкандибати. Зараз я вже повноцінно плаваю, бігаю, навіть там в футбол можу поіграти, якщо треба.
Каже, досі відновлюється. Попри травми, хоче повернутися на фронт.
До хлопців. Ну, вони для мене стали більше, ніж такі товариші, та вони вже для мене як брати. Це вся мінометна батарея, це вже стала така як сім'я велика.
Андрій Коник, Суспільне новини, Вінниця.